Всіх вітаю на каналі. З вами канадський Марк. Ще ніколи в історії Сполучених Штатів Америки за останній час не було такого, що президент США був на стороні ворога своїх союзників. Це просто нереально зараз виглядає і, на жаль, все міняється. Міняється конкретно, що Сполучені Штати Америки займають не то, що навіть нейтральну позицію, а позицію того, що вони нібито хочуть нормальні відносини з Росією, з країною, яка напала на Україну, яка продовжує атакувати Україну після того, що Трамп нібито поговорив та порозмовляв з Путіном. І якщо брати по словах Трампа, як Трамп зазначив, що Путін хоче миру, то тут Путін продовжує показувати свій справжній мир. І Путін не хоче приїхати в Сполучені Штати Америки або в якусь іншу країну, бо йому стидно перед тими людьми, і він є боягуз, тому він і не приїде, і не їде. А Дональд Трамп зараз все міняє і дійсно створює дуже конкретну проблему. І Європа конкретно береться і гуртується разом. Вони гуртуються проти Сполучених Штатів Америки, бо вони розуміють, що Сполучені Штати Америки фактично йдуть проти них і проти всього, що відбувалося за останні 3 роки. Я вам рекомендую, підпишіться на цей канал прямо зараз. От зараз натисніть на підписку, щоб ви не пропускали важливої інформації, бо інформація міняється швиденько. Як бачите, я працюю оперативно та інформативно. Ну що ж, друзі, нова заява. Нова заява від віце-президента Венса стосовно потенційного мирного плану, який Європа готує з Україною, щоб представити Сполученим Штатам Америки. Європа хоче послати своїх миротворців на територію України, щоб миротворці європейські підтримували і гарантували безпеку, безпеку, щоб Росія не йшла далі, щоб Росія перестала нападати на Україну і українців. І Венс сказав, що це є дурня, що країни, які не воювали за останні 20-30 років, не можуть посилати миротворців і думати, що це допоможе, що це зупинить, що це надасть гарантії безпеки, що це зупинить Росію. І воно настільки обурило Францію і Великобританію, що багато ветеранів тих країн сказали, що це дуже гидко. Гидко чути це від віце-президента Сполучених Штатів Америки, коли Великобританія і Франція воювали на одній стороні, і що Великобританія і Франція — це є близькі союзники, хороші друзі. Багато разом солдат полягло цих всіх трьох країн.
І зараз Венс починає так прикро ображати Францію, Великобританію. І коли Венс побачив, що на нього так натиснули, почали нападати, він почав зразу приховувати, що він не має на увазі саме цих двох країн. Але він мав на увазі саме цих двох країн. І не має значення, чи вони навіть не були іменно Франція чи Великобританія, за кого він говорив. Все рівно це дуже, знаєте, неприємно. І він, Венс, зазначив: о, давайте тільки є один вихід, щоб гарантувати безпеку Україні, щоб Сполучені Штати Америки фактично контролювали Україною, і тоді нібито буде безпека. Тобто якийсь віце-президент, який недавно дуже сильно наговорив на Трампа, не любив нас Трампа, відверто наговорював, що він один з найгірших президентів, ніколи не би за нього не голосував. Тут все змінилося, він продався, бо, знаєте, підлизався, його автоматично Трамп зробив віце-президентом, він же, знаєте, великий фанат Трампа, і тут він починає вказувати, що робити іншим країнам і який він нас, знаєте, дипломат. І Україна має право на свій власний вибір. Українці не повинні залежати постійно від когось або чекати, щоб хтось вирішував за них їхню долю. Україна просто має право на існування, так як і кожна інша країна. І все, що Україна хоче, це не більше, ніж того, що вона має. І вона має повне та повноцінне право на те, що відбувається. І ви, друзі, як бачите на екранах зараз за пару секунд, Венс також в своїх соцмережах конкретно, конкретно налетів на українських протестувальників, бо він налякався. Він налякався, що вже протестувальники не люблять його, а показують йому, знаєте, такий конкретне відбивання в його сторону. І я зараз вам зачитаю, що він дійсно написав. Сьогодні, коли я гуляв з моєю трьохрічною донькою, група протестувальників «Слава Україні» ходила за нами та кричала. Оскільки моя донька ставала все більш тривожною та наляканою, я вирішив поговорити з протестувальниками в надії, що зможу обміняти на них кілька хвилин розмови, залишивши свого малюка одного. Майже всі вони погодились. Це була здебільшого шаноблива розмова, але якщо ти ганяєшся за трьохрічною дитиною в рамках політичного протесту, ти лайно. Як вам, друзі, така заява від віце-президента Сполучених Штатів Америки? Знаєте, друзі, він прикривається своєю дитиною, нібито хтось за його дитиною справді там нападав чи хотів дитину налякати. Українці зараз борються за свою країну, за свою незалежність, і в українців дійсно накипіло. І особливо після того, що Венс зробив в Білому домі, українці хотіли підтримати свій народ, показати свою єдність.
І бачите, це робить свою справу, бо Венс налякався, і Венс сказав і назвав потенційно таких людей, що вони лайно. Нібито, як я вже кажу, що ті люди справді хотіли налякати його дитину. Українці насамперед хотіли, щоб він побачив, що українці не погоджуються категорично з його заявами і те, як він віднісся до українського президента під час візиту його в Білому домі. І Венс нібито поговорив, показав, що він такий герой, що все нормально, і вся розмова пройшла добре. Чому розмова пройшла добре? Бо українці, вони є хороші люди, вони ніколи не шукають проблем. Українці завжди готові дипломатично поговорити, і українці з ними гарно поговорили. Те, що українці просто кричали «Слава Україні», вони кричали «Слава Україні», бо вони хотіли до себе увагу привернути, і їм не байдуже те, що відбувається в їхній країні. Але Венс нібито назвав лайно таких людей. Ну, знаєте, ну це віце-президент. Ну це ж рівень, друзі, ну це ж рівень. Ну я собі не дозволяю матів таких, як деякі ці політики, так звані, які представляють мільйони, мільйони людей. Ну коли вже це зупиниться і буде розуміння, що деякі люди не є хороші в своїх позиціях, і не всі люди, які в таких позиціях, вони їх заслуговують. Просто деяким везе або деяких хтось інший просуває, і вони, як то кажуть, роблять все, що їм говорять, не думаючи навіть про свою власну кар'єру і про своє власне серце, що серце говорить. Але в теперішньому світі, на жаль, мало людей залишились, які мають добре серце, які дійсно хочуть щось зробити добре для більшості людей і не бути хамами. Насамперед, найголовніше в житті не бути хамами і не думати, що світ тільки крутиться навколо одної людини. Світ крутиться навколо нас всіх, і ми повинні завжди розуміти те і поважати планету, поважати один одного, ближнього і не поводити себе зверхньо ніколи в ніякій ситуації, завжди виходити дипломатично з любої ситуації, якщо це, звісно, можливо. Зараз справді все міняється, Європа дивиться на це все, розуміє, що їхня безпека є в їхніх руках. І Сполучені Штати Америки, навіть сьогодні Трамп зазначив, що він думає над тим, щоб забрати американських солдатів з території Німеччини. Тобто все рухається в той бік, що Америка залишає своїх союзників позаду, і Росія собі робить те, що вона хоче робити, Америка робить те, що вона хоче робити, а європейці застряли посередині, думаючи, що буде далі. Це прикро це все бачити. Я думаю, що так, як і ви, ви не очікували, що все так повернеться і зміниться. Але завжди, завжди в житті треба очікувати любе. Бо нічого не гарантовано завтра, нічого не гарантовано в наступну хвилину чи в наступну годину. Треба все брати від життя прямо зараз і робити висновки прямо зараз. І я надіюся, дуже надіюся, Що все ж таки якось все вирішиться справедливо в цій всій ситуації. Насамперед, я дуже хочу, щоб ця війна вже завершилась в Україні, так як кожен українець і українка, особливо українці, які перебувають в Україні, які ніколи не покинули Україну, які були з Україною до кінця і продовжують з нею бути. Таким людям дійсно треба шапку з голови завжди знімати і бути їм вдячними за те, що вони люблять свою країну і роблять для своєї країни все, що вони можуть зі свого боку. Я надіюся, що це відео вийшло цікаве, важливе. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.